Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом неймовірно смачного та корисного салату. Друзі, такий салат готується дуже просто та не забирає багато часу. Для початку я нарізаю дрібно половинку однієї цибулини. Також беру свіжий огірок чотириста грам та нарізаю його невеличкими шматками. Беру молоду капусту п'ятсот грам та нарізаю її тоненькими смужками. Я взяла також пучок свіжої петрушки двадцять грам і нарізаю дрібненько. Тепер до миски я висипаю всі нарізані інгредієнти: свіжа капуста, свіжий огірок, консервований зелений горошок, цибуля, зубок одного часника, петрушка. Добавляю три столових ложки майонезу, перчу та солю за своїм смаком. Добре перемішую. Після того, як я розмішала салат, його можна відразу їсти. Не треба чекати, щоб він настоявся. Він найсвіжіший, найсмачніший. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.